Вітаю вас в ефірі.
Вітаю, добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, щодо цієї нічної масованої атаки кабами, трохи більше про її наслідки і чи відома точна кількість загиблих і поранених, бо дані різні озвучувалися, і, власне, в якому стані поранені?
Так, дійсно, це була, мабуть, одна з наймасованіших атак за останній час. Більше 30 кабів прилетіло безпосередньо по місту Куп'янську і прилеглим територіям. Є суттєві руйнування приватного житла, є у нас, на жаль, руйнування об'єкта критичної інфраструктури, внаслідок чого у нас наразі в 12 населених пунктах Куп'янської, Кіндрашівської громади відсутнє світло, і наразі проводяться роботи щодо відновлення, щодо оцінки масштабу тих наслідків, які були завдані обстрілами кабами. У нас, на жаль, є дві загиблі людини. Вчора загинув чоловік 73-го року народження. Сьогодні зранку також після вчорашнього обстрілу з-під завалів власного приватного будинку було деблоковане тіло жінки 39-го року народження. І так само у нас є 4 людини, які були поранені внаслідок обстрілів, але внаслідок всіх обстрілів, які відбувалися вчора, тому що не тільки каби, а вчора прилітали і FPV-дрони, і артилерія працювала по місту Куп'янську. Одна людина у нас була поранена в Курилівці, це Курилівська громада Куп'янського району, ну і 3 людини зазнали поранень безпосередньо по місту Куп'янськ. Наразі провели, до речі, оперативну нараду за участю керівника області в місті Куп'янськ. Прийняли участь місцеві органи влади, керівництво місцевих органів влади, прийняли участь керівники комунальних підприємств, керівники підприємств критичної інфраструктури, тобто оцінили ті наслідки, які ми отримали внаслідок цих обстрілів, спланували роботу для того, щоб якомога скоріше відновити електропостачання, забезпечення тих населених пунктів, які постраждалі. Є певні вже, так би мовити, результати, деякі населені пункти або частково, або повністю вже електропостачання відновлено. І надалі будемо продовжувати цю роботу, будемо працювати, якщо буде потрібно, цілодобово. Відкрили пункти незламності, тобто будь-яка підтримка буде людям надана для того, щоб вони отримали все необхідне от в таких критичних умовах.
Після цієї нічної атаки кабами, чи були вже зранку якісь обстріли? Я маю на увазі, яка оперативна безпекова ситуація от на тепер в Куп'янську?
Наразі в Куп'янську обстрілів зафіксовано не було, були десь чутні вибухи поруч з містом Куп'янськом, але по самому місту, так би мовити, після вчорашнього виникла пауза. Тому оперативна ситуація залишається контрольованою. Дивимось на можливі подальші обстріли з боку російських військ з застосуванням авіації, але наразі така інформація відсутня.
Угу. Ви згадували, що напередодні, крім кабів, вони там і артилерію били, і дронами. Скажіть, яку найчастіше зброю використовують росіяни для ударів по місту? І як часто буває, що отак от все одразу використовується?
Ой, використовують вони все, чесно кажучи, єдине, що інтенсивність змінюється застосування тієї чи іншої зброї. Тобто може бути так, що один день інтенсивно застосовуються FPV-дрони, в тому числі ми останнім часом спостерігаємо збільшення, суттєве достатньо збільшення використання FPV-дронів на оптоволокні. Бувають ситуації, коли застосовують КАБ, але, звичайно, не в такому обсязі, як за минулу добу. Ну, а артилерія, в принципі, це постійна історія. Артилерія, РСЗВ по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, вздовж річки Оскіл знаходяться. Тобто вони постійно потерпають від таких обстрілів.
Угу. І ще питання щодо жителів. Скільки людей ще залишаються у Куп'янську? І чи взагалі можлива ще звідти евакуація на зараз?
Наразі ми обліковуємо, якщо говоримо по району, по тим населеним пунктам і громадам, які розташовані вздовж лінії фронту, лівобережжя – це 1520 осіб у нас там ми зараз обліковуємо, а в цілому от, по п'яти громадах, які розташовані близько до ЛБЗ, приблизно 6200 осіб. І можна сказати, що здебільшого, ну, на 90% з тих населених пунктів, де проживають ці 6200 осіб, наразі евакуація можлива, і ми проводимо постійно цю роботу, постійно людям пояснюємо щодо необхідності евакуації. Наразі бачимо, що, на жаль, не дуже активно люди користуються можливостями виїхати в Харків або по Харківській області, або по Україні. Тим не менше, з іншого боку, відзначаємо, що там, де посилюються обстріли, а це Кіндрашівська, Дворічанська громада, от у нас була останнім часом, зараз побачили по місту Куп'янську, тоді і проходить така, так би мовити, інтенсифікація таких виїздів. Тому закликаємо всіх не чекати таких історій, не чекати таких обстрілів, а все ж таки більш активно, телефони відомі, більш активно, відповідно, реагувати, виїжджати. Будь-яка допомога від районної влади, місцевої влади, обласної влади, міжнародних фондів, вона буде надаватися безпосередньо вже в місцях евакуації.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Я нагадаю, що про ситуацію у Куп'янську на Харківщині нам розповів Андрій Канашевич, начальник районної військової адміністрації.